Доброго дня, третій клас. Продовжимо з вами вивчати баскетбольні технічні елементи. На цьому тижні вже будемо з вами вивчати другий з чотирьох видів – це передача і ловіння м'яча. Чого все починається, діти? Починається все баскетбол, зі стійки баскетболіста, так? Давайте згадаємо знизу. Основна стійка, трішки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб нахилений вперед. Згадуємо з минулого виду, з техніки пересування, що м'яч краще брати, коли руки збоку, пальці розвинуті. Діти, ми будемо з вами вивчати, опановувати такі, е, така передача м'яча, і в баскетболі багато. Така основна, яка переважна більшість впроваджується в грі баскетбол. Отже, ми стали в стійку баскетболіста, я збоку так от. Нам треба буде, діти, зробити коло вперед, коло м'ячем, коло вперед м'ячем. І з м'ячем присідаємо. Потім м'ячик до себе, і коли встаємо, кидаємо його від грудей. Бачите, локті в сторону. Кидаємо його від грудей. Від грудей робимо коло і кидаємо. Встаємо, коли робимо коло, встаємо навшпиньки і кидаємо. Можна стриб, стрибком кидати, зі стрибком. Ну, це вже будете дивитися, якщо хочеться подалі кинути, то краще стрибком. Якщо ні, то просто встаємо навшпиньки. Різниці немає, помилки не буде, як вам буде краще це опановувати. Неправильно помилки, коли ви будете робити два кола, коли ви будете робити вперед-назад, ось, або навпаки, одне. І не треба велике прям таке, ну середнє таке ось коло. Демонструю, як це робиться. Раз, присіли і передача. Коли ловимо м'яч, м'яч треба руки виставити, зловити м'яч і приборкати його до грудей. Тим самим, ну, можна сказати, корпусом приборкуємо м'яч, у вас тоді вже супернику буде його складніше забрати. Отже, на заліку, діти, вам треба дівчаткам зробити три передачі ловіння, хлопчикам п'ять. Якщо б ми були в школі, звичайно, ми працювали в парах. Але в домашніх умовах у нас пара стіна. Ну, від стіни дивлюсь, як ми робимо. Зробили стічку, взяли м'ячик, пальці розвинули, локті в сторону і поїхали. Раз. Приборкали. Два. Приборкали. Три. Дівчаткам досить. Чотири. П'ять. Ось, будь ласка, діти, опануйте цей вид. Гарних вам результатів і всіх благ.